Всім привіт! Мене звуть Володимир, і ви на каналі Tarot Vorojba. Радий вас всіх бачити знову. Я так трохи притягнувся, щось трошки прохладненько в квартирі. Так, давайте, знаєте, я сьогодні хотів би подивитися таке питання, ну, навіть це не питання, зробити прогноз на місяць для України. Так, ну давайте знову візьмемо Таро традиції. Таро традиції, давайте візьму знову цю колоду і зробимо з вами прогноз на місяць. Які найважливіші події чекають Україну протягом цього місяця? Так, розклад буде такий. Перші три карти перші 10 днів, другі три карти другі 10 днів і треті три карти треті 10 днів грудня, включаючи 31 грудня. Ми таке основне подивимося, не будемо дуже заглиблюватися. Подивимося просто основні події та тенденції, які є. Добре, зараз пришвидшу і починаємо. Місяць вийде досить конфліктним. Чому? Тому що енергії карт конфліктують між собою. Конфліктують. Тобто буде дуже, я вже бачу, так навіть вже не трактуючи по енергіям цих карт, що місяць буде у нас дуже бурхливий і в багатьох моментах дуже, дуже такий доленосний. Це те, що я бачу, ну, вже так, неприкритим оком, да, скажімо так. Перші 10 днів. Так, давайте з вами глянемо перші 10 днів. <clears throat> Ось в якому порядку вони випали, так я і вам і показую. І третя карта. Ось першого випав суд, другим король мечів перевернутий, третім лицар мечів перевернутий. Про що нам ці карти кажуть? Що буде прийнято якесь доленосне рішення, яке вирішить взагалі весь хід війни. Розумієте? Взагалі весь хід війни вирішить. Також і ними також буде прийнято доленосне рішення. Не тільки нами, а ними. Вони почнуть активізовуватися на всіх фронтах. До речі, північ, будь ласка, дуже уважно, тому що це карта холоду також, це карта снігу, півночі. Розумієте?
І що хотів вам сказати, північ теж дуже, дуже, будь ласка, обережно. Вони вивчають можливості. Я, до речі, тільки сьогодні ввечері дізнався, що вони запустили військовий супутник. Так, щоб краще збирати розвіддані. Вони вивчають нашу оборону на півночі. Північ не зволікаємо, у разі чого. І що вони хочуть? В перші 10 днів, так, тобто, ну, це перші майже 2 тижні, вони хочуть виснажити наше ППО і все ж таки спробувати якимись малими малочисельними групами все ж таки спробувати десь зайти на півночі. Для чого? Дивіться, для чого? Це просто кажуть, що це маніяк, садист, самовбивця. Але перед тим, як ну, самому, да, покінчити життя самогубством, він з собою забере якомога більше людей. Тобто, вони навіть знаючи те, що це самогубство, вони спробують десь зайти на півночі, десь щось захопити, людей захопити, в першу чергу полонених. Дуже багато буде направлено, звичайно, на військових, так, щоб якомога більше взяти в полон, щоб зробити медіа-ефект. Розумієте? Військові наші, я вас дуже прошу, дуже обережно. Я думаю, командування знає, всі знають і про те, що з півночі реально є загроза. Тобто, і вони, як знаєте, як завжди, це, ну, як ті криси в крису, знаєте. От. І будуть також дуже великі обстріли. Саме північний регіон буде страждати від великих обстрілів. Це те, що йде по повітрю також. Це те, що йде по повітрю. Можливо, навіть активізується якась авіація, і десь їх авіація, і десь зіб'ють їх літаки також. Тобто активізація вони також приймуть. Ми будемо знати вже, як завершити війну. Так, у нас вже, ну як, ну так, буде прийнято якесь доленосне рішення, яке вже нам покаже нашому командуванню військовому, як її правильно завершувати, в якому напрямку йти, розумієте? А вони зі свого боку приймуть рішення про активізацію на фронтах. І в тому числі будуть намагатися зробити таку заварушку і на півночі. На жаль, будуть жертви, будуть обстріли, будуть жертви, вони будуть намагатися виснажити наше ППО, щоб потім вдарити ракетами, розумієте? Тобто масованою ракетною атакою. А ракети, як ви пам'ятаєте з мого вчорашнього розкладу, вони підвезли в достатній кількості. Взагалі всього того, що літає по повітрю. Розумієте? Це і артилерія, це і ракети, можливо, це якісь БПЛА, можливо, навіть якісь літаки. Тому що, можливо, по цій карті кажуть, що можливо навіть використання авіації, але ці літаки будуть збиті.
Ось так. Йдемо далі. Це у нас було з 1 по 10 грудня. Тепер ми йдемо з... Господи, зараз поправлю трошки. О. Тепер ми йдемо... Щось опустилося трохи. О, все. Тепер ми йдемо... Тепер ми йдемо з 10 по 20 грудня. Тобто, що у нас буде? Знову ж таки, мені так подобаються карти, кажуть, зараз скажу прямою мовою карт. Ті, хто нам спеціально не дають зброю, будуть нам заганяти чепуху. <laughs> Оце так карти кажуть, просто в двох словах. Зараз буду намагатися пояснити більш широко, що <laughs> вони хотіли сказати. Дивіться, ну, вони нам будуть закидати сумніви в тому, наші західні партнери, які нам спеціально не дають зброю, які нам спеціально її затримують і не дають. Так, закордонні наші партнери. Нам будуть сіяти сумніви в тому, що чи все ми робимо правильно у цій війні. Тобто, розумієте, навіть виведуть Україну на якусь конфліктну ситуацію з ними. Спеціально, щоб якась була конфліктна ситуація з нашими а-ля союзниками, хоча я їх так не можу назвати. Чесно вам скажу, язик не поворачується їх назвати союзниками. З союзниками, і вони нам будуть намагатися пропихнути якби свої нові, нові ідеї, так? Ідеї будуть пропихуватися того, що ми не зможемо і ми маємо зупинитися на малому, мати скромні бажання, розумієте? Тобто будуть нас намагатися активно садити за стіл переговорів, шантажуючи тим, що у них зброї немає, хоча у них є, вони її спеціально не дають. А зброї у них для України немає, тобто сідайте за стіл переговорів на тих позиціях, на яких ви зараз стоїте. Тобто віддати Рашці Запорізьку область, Херсонську, ну так, частини, Донецьку і Луганську разом з Кримом. Україна, звичайно, на це не піде і вийде відкритий, ну, такі от, ну, конфліктна ситуація буде. Буде конфліктна ситуація. Це буде на якихось переговорах, на якихось щось таке. Я не думаю навіть, що це вийде в ЗМІ. Можливо, якщо вийде, то це не саме в цей проміжок з 10 по 20 грудня. Можливо, ми про це дізнаємося пізніше. Але такі закидони будуть, і вони там на Заході мають дуже багато прихильників. Розумієте, такі от закиди. І з 20 по 31 грудня Ось карта випала: Ієрофант, перевернута четвірка пентаклів та перевернута четвірка жезлів. Тобто, про що нам каже ця карта? Про що вони нам кажуть? Про те, що, скоріше за все, до Нового року будуть, я так розумію, що це на Різдво 25 грудня, будуть провокації від ФСБшної церкви УПЦ МП. Ми побачимо провокації дуже такі некрасиві, навіть можуть постраждати якісь релігійні споруди і так далі. І вже в суспільстві зародиться нова дискусія, і така, знаєте, неприємна дискусія про те, чому ще їх до сих пір не заборонили. І буде підніматися, реально буде дуже, дуже вже гучно і голосно підніматися питання про заборону УПЦ МП. І, можливо, їх і заборонять. Так що і провокації будуть серйозні. Тобто будуть люди взагалі в шоці від того, що вони собі дозволяють взагалі робити. Розумієте? Ці ФСБшники в погонах. І давайте, знаєте що? Хочу подивитися, ці карти поставлю, хочу просто зверху кинути пару карт, як українці будуть зустрічати Новий рік. От Україна в новорічну ніч. Покажіть мені, будь ласка, Україну в новорічну ніч з 30-31 грудня на 1 січня 2023 на 2024 рік. Покажіть мені Україну у новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня з 2023 року на 2024. Так. Раз. Два. І три. Три карти витягну. На жаль, у багатьох не буде ніякого настрою зустрічати Новий рік і так далі. Зрозуміло, тому що війна, багато хто відмовиться від святкування Нового року. Тобто прийме для себе нове рішення, ну, чи незвичне якесь рішення, так, не святкувати цей Новий рік взагалі. Ось так. <clears throat> Любі мої, не розстраюйтеся. Все буде добре. Наше військове командування, воно, я не знаю, напевно, найкраще в світі, тому що ніякі американці, І про це, до речі, казали вже генерали так, закордонні, що навіть американці не пішли би у якісь наступи в тих умовах, у яких ідуть наступи українці, і досягають, хоч і невеликих, але успіхів. Там би успіху взагалі ніколи не було. Тобто, розумієте, вони ніколи не підуть в наступ, якщо у них немає підтримки авіації. А літаки, вони нам що роблять? Не дають. Ось і карти про це кажуть. Ось такі у нас партнери. І тому так, все більше і більше буде якихось конфліктів з нашими західними партнерами. Так що не пускайте руки. Все буде добре. Все буде добре. Бережіть себе найголовніше. Не зволікайте сигнали повітряної тривоги ніколи. І у нас є одна задача, одна ціль – дожити до перемоги. Я вам дуже дякую. Бажаю вам гарного грудня. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок.